Я не знаю, наскільки довгим чи коротким вийде це відео, але почнемо. Я не можу сказати, що після того, як я звільняюсь з якоїсь роботи, у мене стається депресія, чи апатія, чи щось, в принципі, схоже на такі стани. Але я відчуваю себе супер розгубленою. І мені стає важко в тому плані, що я дивлюсь всі вакансії і розумію, що ринок праці в Україні знаходиться в не найкращому стані, тому що оцінка праці людей, на мою думку, не зовсім є адекватною. Але це не основна тема, з якої я хочу почати. В принципі, хотіла в першу чергу поговорити про те, до чого я прийшла після обговорення цієї теми зі своєю психотерапевткою. В минулому відео я згадувала про те, що я достатньо рано почала працювати, і, в принципі, окрім цього, я дуже рано стала дорослою. Я дуже рано почала сама за себе відповідати, в принципі, займатися речами, якими б мали займатися батьки. Через це в якомусь віці у мене почалось таке відчуття, що треба швидше, треба швидше, треба швидше чогось досягати, треба швидше щось робити. І це було саме в контексті кар'єрного росту. Мені постійно здавалося, що я роблю недостатньо, прям постійно. І коли відбувся не так, коли настав <laughs> мій 18-й день народження, це мене налякало, але не суперсильно. От після 19-го дня народження мені почало ставати страшно. В минулому місяці мені виповнилось 22 роки. І це мене пиздець як злякало. Мені було буквально погано, коли я усвідомлювала цю цифру. І якось я періодично підлавлюю себе на думці про те, що я не зовсім сприймаю себе у своєму віці. Тобто більшу частину життя я спілкувалася з людьми, які набагато старші за мене, і це там плюс 5 років. Наймінімальніше, мені здається, це плюс 2 роки від мого віку.
Це теж достатньо сильно вплинуло на моє сприйняття життя, на моє сприйняття себе. Через це я періодично гублюсь і думаю, що так, треба зробити оце, оце, оце і оце, тому що часу вже дуже мало залишилось. Маю на увазі, знову ж таки, кар'єрний рост і, в принципі, якісь там досягнення, типу, мене лякає думка про те, що у мене досі нема своєї квартири, у мене досі нема прав, у мене досі нема машини, і, в принципі, я мовчу про якісь речі, які буквально мене заганяють в депресивний стан, коли я про них думаю. Там сума моєї заробітної плати і все ось це. Коротше, коли я почала говорити про свій переляк <laughs> після звільнення з психотерапевткою, за останні сеанси я ловила себе, точніше, вона ловила мене на тому, що я дуже сильно спішу, коли розмовляю. І я спішу не тільки на сеансах, а в принципі я постійно спішу, коли з кимось спілкуюсь. Я намагаюсь занадто швидко донести сенс своєї думки. Я не могла зрозуміти, чому так відбувається. Навіть зараз я достатньо швидко розмовляю, і я не встигаю нормально дихати. І таку штуку в мені помічає вже не перша психотерапевтка, психотерапевти. Коротше, через що це сталося? <laughs> Я сподіваюся, що, можливо, моє відео комусь допоможе задуматись над деякими речами. Повертаємось до мого дитинства і, в принципі, до того, як я росла. Знову ж таки, я дуже швидко подорослішала, і через це у мене в якомусь сенсі зламалось сприйняття свого віку. Тобто, буквально, в принципі, весь мій досвід життя, він забагатий для мого віку, тому що я пережила дуже багато речей, які деяким людям важко пережити. Мабуть, це <laughs> якась окрема тема для відео, але поки що повірте на слово, що це забагато. В принципі, речі, які я вивчала, і речі, які я розумію наразі, вони теж не зовсім, мабуть, мають якесь логічне співвідношення з моїм віком. І, коротше, коли все це підсумовується, то виходить так, що моя психіка, вона неадекватно сприймає мій вік, і через це у мене постійне відчуття, що мені потрібно спішити, тому що я десь не в 22 роках, я десь приблизно там в 25-26, і у мене враження, що от-от мені вже скоро 30, типу, я просто моргну і все, <laughs> і мені 30. І Я розумію, що 30 – це ще дуже молодий вік. Ну, тобто там до 24 це ще підлітковий вік, і, в принципі, психіка, вона закінчує в якійсь мірі формуватися тільки у віці 25 років. І якісь там серйозні поломки, їх можна виправити до 25, після 25 це вже буде більш складно. Тобто 30 – це максимально молодий вік, і якщо ми говоримо там про 30, 35, 40, це ще такий піковий період у житті, коли можна дуже багато чого встигати, і, в принципі, ти відчуваєш себе суперськи, якщо там живеш по правильному ритму, кльово спиш, класно харчуєшся, вживаєш вітаміни, займаєшся спортом на постійній основі. Після там 45 вже стає трошечки по-іншому сприйматись час і, в принципі, життя. До чого це призвело? Це призвело до того, що важко жити, коли ти не маєш успішного успіху. Ось цей успішний успіх, який постійно не тільки я, а в принципі всі спостерігають в інтернетах. Це ось ці хлопці і дівчата, які в там 20, 22, 24, 26 вже мають мільйон квартир, 5 бізнесів, мільйон машин. І коли я оцінюю себе, зараз це вже в більш лайтовому такому форматі, тому що я вже відслідковую в собі таку проблему, то я думаю, блядь, а що зі мною не так? Типа, чому у мене досі немає ні одного бізнесу? Чому у мене немає збережень? Чому у мене нема того, того, того і того? Тому що я вже наразі задумуюсь над тим, що я буду робити в старості. Ну, тобто я розумію, що мені треба відкривати якийсь рахунок і відкладати туди накопичення для того, щоб моя старість була забезпечена, тому що нічого не зрозуміло, як там буде з пенсією, з якимись виплатами. Ну, тобто мене це буквально лякає. Але проблема в тому, що періодично я забуваю про те, що у всіх нас є абсолютно різний стартовий пакет життя. Тобто, якщо розглядати мене, то в мене не було кльового стартового пакету. Ті речі, які я наразі досягла, я досягла їх самостійно. Всі знання, накопичені в мені, а це не якась там тьотя-дядя в школі, в універі сиділи надо мною і казали «учи». А це не мама з папою, а це, коротше, ніхто, окрім самої мене. Тому що, в принципі, ну, єдине, що вплинуло на мене там з сім'ї, це те, що я в дуже ранньому віці була привчена до читання. Я пам'ятаю, як мене відправляли до бабусі, і я постійно сиділа і читала. Це була там, якщо говоримо про школу, то якась літня література. Я всю її перечитувала і перечитувала ще додаткові книжки. І це мало <laughs> того, я ще, у мене був такий зошит, куди я вписувала аналіз прочитаного. І знаєте, не так, як в школі, там, не знаю, опишіть головного героя, опишіть там посил автора. Ні, я прописувала буквально все, що тільки можна було винести по сенсу з книжки. І от через це я рано почала читати якісь книжки з глибоким смислом і з дуже великим об'ємом. Я пам'ятаю перші дві книжки, які я влупила, які мені були дуже тяжкими, це Джейн Ейр і, як це на українській, я не знаю, «Поющие в терновнике», коротше. Це, типу, достатньо масивні книжки були, і я одну прочитала то лі за день, то лі за декілька днів. Ну і більшу частину прочитаного я прочитала там з вечора і до ранку. Я любила читати вночі. Це так. Тому через це я вивчала багато різної літератури там про психіку, про розлади, мені це завжди було цікаво, про роботу організму, про те, як привчати себе, розвиватися. Коротше, все, що можна було, я все це вивчала. Але у мене не було якогось запасу фінансового, там в плані, не знаю, кльово забезпечувати мені життя, щоб я ні про що не думала, або можливість там, наприклад, в університеті взяти академічну відпустку замість того, щоб кидати університет, тому що я розуміла, що мені треба заробляти собі на життя. Тому зараз я впадаю в дуже неприємний стан, коли замислююсь над тим, чого я досягла. І основна порада, яку мені дала психотерапевтка, це не забувати насолоджуватись тим, що у мене є наразі. Тому що я реально забуваю думати про те, що маю вже наразі у своєму житті. І варто оцінювати саме свій розвиток зі своїм багажем, який тобі був даний на початку. Точніше, не багажем, а стартовим пакетом. І кльова порада прописати своє життя у певні відрізки часу. Наприклад, там з, не знаю, 16 до вашого віку наразі, а потім прописати там рік вашого життя і певні сходи того, чого ви досягли. Можна прям буквально намалювати сходи і прописувати, що ви там в який період досягали. Тому що я розумію, що через те, що я забуваю про це, я просто знецінюю абсолютно всі свої досягнення. І в мене постійно в голові виходить просто отака от піздерезка, <laughs> коли я думаю про те, що ні, я нічого не досягла, та ні, я багато чого досягла, та ні, я нічого не досягла, та ні, я багато чого досягла. І це типу постійно, постійно, постійно крутиться і нічого корисного насправді мені не несе. Більш кльовою є порада, яку я озвучила до цього. Окрім цього, дуже стрьомно мені змінювати роботу, тому що мені постійно здається, що досвід, який я маю саме в робочих процесах, він є недостатнім, коли я йду на якусь нову вакансію. І вся проблематика полягає у якійсь об'єктивній оцінці себе як спеціаліста. Тому що коли ви змінюєте сферу діяльності або просто намагаєтесь рухатись вище по кар'єрним сходам, ви, точніше я, наприклад, забуваю про те, що я дійсно можу не мати якихось навичок, але нічого не заважає мені навчитись це робити. І прикол в тому, коли ви йдете і там є якісь обов'язки, які ви ніколи не впроваджували в там свій робочий досвід, це не означає, що ви там невдаха чи вас не візьмуть. Це означає тільки те, що на минулому місці роботи у вас просто не стояли такі задачі. Тобто це нормально бути у якійсь сфері і не знати якихось там речей, які насправді можуть здаватися дуже важливими скілами. Тобто, ну, тут питання до роботодавців, що вони хочуть, щоб завжди до них приходили професіонали, які вміють і знають все на світі з їхньої думки. Не можна знати і вміти все. <laughs> Це Та думка, яку мені ще якийсь час потрібно переварювати в своїй голові і якось змиритися з нею. Якщо далі продовжувати тему успішного успіху, то, по-перше, реально важливо не забувати про те, що у когось, наприклад, дійсно там багаті батьки, або хтось мав там, я не знаю, наслідство, забула слово це, або, я не знаю, коротше, це могло вартувати якихось просто нереальних зусиль і купи невдач, які насправді можуть не показувати. Тобто завжди за цією картинкою є речі, які люди не дуже хочуть показати. І варто розуміти, що не все, що ми бачимо, є правдою. Ну, тобто, буквально можуть траплятися якісь інфоцигани, які, типу, на успішному успіхі, але насправді цього може і не бути. Ось. Ну і далі, знову ж таки, оцінювати своє життя тільки по своєму багажу знань, по своїм власним досягненням і по своїм власним кар'єрним сходинкам. Ну і ще, мені здається, варто розуміти, на що ви це робите. Ну, на що ви працюєте, на що ви ростете, <laughs> щоб що? Тому що мене завжди лякала перспектива того, що я буду рости, просто щоб рости, в тому сенсі, щоб, я не знаю, просто мати дуже багато якогось фінансового успіху, за яким нічого не буде стояти. Тому що я завжди в своїй голові якось логічно вибудовую розуміння бажань. Тобто, на що мені це потрібно. Бажання заради бажань, вони в кінцевому ітозі розчаровують. Тому що я, наприклад, розумію, що там своя квартира мені потрібна для того, щоб мати більше комфорту, щоб я мала змогу робити там ремонт, який мені подобається, щоб не переплачувати за оренду, вибрати саме в тому місці, де мені б хотілося жити. Там машина мені потрібна не для того, щоб просто, я не знаю, понтуватися, що в мене є машина. Ні, мені це потрібно для власного комфорту в пересуванні, або ще багато є плюсів. Мене не дуже цікавить якась матеріальна сторона успішності в контексті, я не знаю, купувати якісь брендові речі просто, щоб не здаватися бідним. <laughs> Ні. Мене більше цікавить те, щоб мені більш комфортно жилось, тому що я, наприклад, думаю часто про своє здоров'я, що я хочу робити якісь класні чекапи організму і розуміти, що з ним відбувається, чисто для того, щоб надалі жити з комфортом у своєму тілі, тому що я не завжди можу розуміти, які процеси в ньому відбуваються. І цей повний чекап, він дозволяє поліпшувати своє життя, тому що, наприклад, я можу не знати про те, що якісь конкретні продукти не засвоюються моїм організмом. І це може проявлятися не в якійсь навіть харчовій алергії, це може проявлятися в просто не дуже кльових наслідках, як там висипання, або періодична нудота, або... Ну, коротше, так можна перечисляти дуже довго. Я сподіваюся, що ви зрозуміли мою думку. <laughs> Плюс, особисто мене більш підбадьорює і цікавить шлях, який я проходжу, коли маю успіх у кар'єрі. Тому що я розумію, що я росту як спеціаліст, і мені насправді дуже приємно, коли я думаю про себе, що я пробувала різні сфери, тому що в мене є абсолютно різні знання. Це теж доповнює мене як особистість. Тобто варто ще задумуватись не на конкретній якійсь точці, а саме на шляху, який ви будете йти, і що це вам може дати. Тому що якщо постійно зосереджуватись на конкретній точці, це також приводить до <laughs> розчарування. І плюс, окрім цього, варто постійно нагадувати собі і пам'ятати про те, що люди, які є навіть найуспішнішими у нашому світі, їм також за щось болить, вони також незадоволені якимись речами в собі, як спеціалістами, тому що, наприклад, там якісь дуже-дуже кльові вчені, вони можуть бути незадоволеними з собою і входити в якісь жорсткі депресії через те, що вони не можуть зробити якесь там відкриття, <coughs> чи розрішити якусь річ, або порівнюють себе з іншими. Ну, коротше, це стандартна така штука, тому найкращий вихід із деяких ситуацій – це просто від'їбатись від себе. І, в принципі, знімаю це відео, тому що, можливо, є люди, які зараз знаходяться у схожому стані, і їм від цього не дуже приємно. Як так вийшло, що я записала вже 24 хвилини, блін? Ну і наостанок я хочу сказати, що, на жаль, думки про незадоволення собою в плані кар'єрного росту можуть призводити до достатньо сильних депресивних епізодів і, що найстрашніше, до нездравого трудоголізму, що в свою чергу веде до постійних вигорань і нестачі енергії. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть обов'язково ваші коментарі, діліться власними історіями і думками, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!